Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Холодне пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало цей незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон.
Шановні викладачі та адміністрація коледжу, сьогодні ми, випускники, майбутні вихователі, хочемо висловити вам щиру та глибоку вдячність.
Ці два роки навчання стали для нас не лише часом для здобуття професійних знань, а й випробуванням на витривалість, адаптивність та силу духу.
Онлайн-освіта вимагала від усіх нас терпіння, наполегливості та нових підходів. І саме завдяки вашій підтримці цей шлях був наповнений якісним навчанням, натхненням та людським теплом.
Викладачі, ви були не просто для нас наставниками, а справжніми орієнтирами, які нас вдохновляли на нові звершення, допомагали нам в труднощах та вірили в нас, в наше найкраще майбутнє. Ми дякуємо вам за ваші чудові знання.
Ви майстерно змогли передати нам не лише знання, а й справжнє розуміння того, що означає бути вихователем, тим, хто не лише навчає, а й формує особистості, допомагає зростати та підтримує у складні моменти.
Адміністрація коледжу, ваша праця є непомітною, але надзвичайно важливою. Завдяки вашій роботі освітній процес був організований чітко та ефективно, навіть у найскладніших умовах.
Ви подбали про те, щоб кожен із нас мав можливість здобути якісну освіту, навіть попри виклики часу. Ми вдячні вам за вашу злагодженість, турботу та прагнення зробити наше навчання комфортним та результативним.
Незважаючи на всі труднощі, ми завершуємо цей етап з упевненістю у власних силах, з великою вдячністю у серці та з готовністю нести у світ професійні знання, які ви нам передали.
Ви навчили нас не боятися викликів, бути терплячими та завжди шукати шляхи до успіху.
Дорогі наші наставники, прийміть нашу найщиру вдячність за вашу неповторну працю, за ваше терпіння, за ваше вміння адаптуватися та надихати нас навіть на відстані.
Ми бажаємо вам міцного здоров'я, невичерпної енергії, професійних звершень та, найголовніше, швидкої перемоги та мирного неба над Україною.